П ще раз як.
Черкаської обласної ради.
А ви представтесь.
А я директор А Т П Черкаської обласної ради.
Угу, дякую. Так, ось це, бачите, така от дірка в стіні.
Піонерська вісімнадцять.
Піонерська вісімнадцять. І ось тут ми заходимо. А ну, хлопці, посидіть, будь ласка.
Дивіться, будь ласка, не знімай.
Да-да-да-да. Ось така от на державному підприємстві. Бачимо склади з горілкою. Немає акцизних марок, зовсім немає. шістдесят років Черкащині. Тут дуже хотів, щоб ми відзначили це свято. Ось тут є дорожча горілка. Зараз тут хлопці з правого сектору відкривають. Ви ж собі не брали такої, ні?
Та ні, ні, ні.
Хе-хе.
Ми ведемо тверезий спосіб життя.
Правильно. Ну тут, бачите, трішки дорожче, в таких якісних упаковках. І тут їх скільки? Ви ж не рахували, скільки ящиків, ні?
І ще, ще сюди. Ні, ще не підраховували. Ось тут ще знаходиться напівпорожній. І підписано дві бутилки, дві пляшки. Підписані.
Так, ну тут дві пляшки, ага. І що тут?
Горілка перша гільдія.
Я в них не розбираюся, мабуть, дорога, да?
Так, так.
Слушай, я подсвечу.
Ну тут, наче, та світять, світять. Угу. Круто. Так, це тут скільки ящиків, виходить? Це тут у нас оці дорогі, да?
Так.
Чотири. Та тут безліч ящиків, не знаю, важко рахувати. Скажімо так, дешевої горілки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ящиків двадцять, мабуть, да? Якщо не більше. двадцять. Перепілка тут є. А перепілка теж, да, виходить, без акцизів?
Ми можемо, ми можемо, ми можемо глянути, так.
А давайте відкриємо. Круто?
Как лучше не
А як, да, до речі, як вийшло мені?
У нас є люди.
Через своїх людей, скажімо так.
Так.
Ну, ця перепілка, в принципі, не дуже дорога, але хороша.
Но она и не дешевая.
Ну да, ну,
Але ж бачите, без акцизних марок, тобто все це...
Так, всі, всі без акцизу, так.
Все, так, хорошо. Так, Рада Лайф.
давай сразу відкриємо.
Дорогая, это перша гильдия.
Дорога?
Для обласної,
Она рублей, ну так,
Для обласної ради, так.
для обласної ради.
год назад было шестьдесят семь.
Горілка радом.
Ну, по-моему, по Петровича більше цієї бутилки не помню. Ну там уже сказали,
І, до речі, теж, бачите, шістдесят років Черкащині.
Нічого собі, і печать.
Теж без акцизних марок. Ну, тобто, заводи, це ж все черкаська горілка, якщо
Просто достану потім.
Так.
не говорю, правильно?
Я думаю, я думаю, що. Ну ось, ось, ні, ось написано, да, так, Черкаський район,
А?
Черкаський район, Степанки, да.
село Степан, Степанки, так.
Тобто для обласної влади у нас без акцизів привозилася горілка.
Ця реально теж дуже дорога. Ця бутилка стоїть, по-моєму, сто шістдесят.